Ой, пробачте.
У неї не замовкає телефон від дзвінків.
Я вас очень люблю. А меня все любят, даже мужчины молодые. Все, пока, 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 Кипаренчиха, давай, пока.
Привітати Ольгу Твердохлєбову зі сторічним ювілеєм прийшли заступниця міського голови Галина Якубович та очільниця міського департаменту соцполітики Валентина Войткова.
Ми вас вітаємо, будьте нам здорові ще багато-багато років, многі-многі літа.
У свої 100 років вона читає на пам'ять вірші Тараса Шевченка.
Якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, та й то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться. Не знайте, дівчата.
Каже, знає 552 анекдоти. Ольга Твердохлєбова – розвідниця, полковник у відставці, почесний ветеран Другої світової. Виконувала завдання на території Польщі та Німеччини. 8 травня 1945-го зустрічала у Берліні. Суспільному показує кітель, на ньому отримані нагороди. Найбільше, каже, цінує польський орден, бо таким удостоєні не так багато людей. А ось медаль за відвагу, каже, отримала посмертно.
Я ж загинула в Сандомірі. Як ми переходили лінію фронту, почався обстріл. Ми вже були ми були на нейтральній зоні. Тут німецький фронт, а тут наш. І ми вже доходили до нашого фронту, і почав обстріл віти віти.
Тоді, розповідає, її контузило.
Похоронна команда прийшла, собирали мертвих в шинель і в братську могилу, <clears throat> тяжело ранених в госпіталь, а легко ранених в медсанбат. І вони вже все позбирали, вже йшли. І почули голос собаки, собачка лає відкись. Один солдат вернувся, заглянув в цю воронку, лежить дівчинка, ну я малесенька, дівчинка, дві косички, зове хлопцям, вони з носілками прийшли мене в медсанбат.
Але, каже, оскільки через 3 дні не повернулася у частину, там вирішили – загинула.
Почта работала війну на п'ятерку. І вони вже послали мамі. Моя мама має три похоронки. Брат загинув льотчик, батько під Сталінградом і я в Сандомірі. І в Сандомірі навіть могила моя є. Ну, Ян вже ліквідував її. А я кажу: "Ян, що ти волнуєшся? Хто з людей на свою могилу квіти носить? Це я. Це тільки я".
Вона багато жартує та сміється, але, каже, найважче за століття не пережиті дві війни, а втрата рідних.
Я ж похоронила чоловіка, маму, Двух сыновей, двух невесток, внука, правнука, племянника.
Про своє життя Ольга Твердохлєбова розповідає лаконічно.
Родилась я девочкой, сестрой, любимой дочей. Была нареченою, была женой любимой, была мамой, была бабушкой, прабабушкой. Все-все-все названия, які тільки є, разведчица, все звания от ефрейтора, от курсанта дошла до полковника. Всі-всі названня є, кроме одного. Я ніколи не була і не буду тещою.
Каже, немає ніяких секретів довголіття. Потрібно любити життя, займатися спортом та жити на позитиві.
Будьте патріотами, любіть свою Україну. Такого куточка божественного на всьому світі, на всій планеті нема. Я корінна вінничанка, я люблю це місто більше, ніж одесити своє. Де ще такий народ? Добрий, роботящий, такий кусок. Дивіться, гори в нас є, моря є, ріки є, озера є. Все у нас є. А хліб наш, весь мир їсть наш хліб. Перемога буде за нами. І скоро, тому що таку націю ніхто не поставить на коліна.
Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.